Тельці, вітаю вас! Бажаю вам прекрасного тижня. Пропоную подивитися розклад на тиждень з 4 по 10 серпня 2025 року. Подивимося загальну енергію тижня для вас, тельці. Якесь свято, якийсь новий подих, щось таке, яке ви раніше, можливо, не робили і не балували себе, а тут щось з'явиться, можливо, хтось прийде до вас з пропозицією якоюсь приємною, або це якийсь ще шанс на творчість, прояв любові, емоційність. Ви відкриті до чогось нового, незважаючи на перепони у вашому житті, незважаючи на страхи, що вас чекає попереду, ви відкриті до нового. Подивимося ситуацію, яка чекає на вас на цьому тижні. Щось буде рухатися вперед. У вас є свої досягнення, які, можливо, неоднозначні, і ви не впевнені, так чи ні, можливо, якісь будуть вагання і якась дорога. Можливо, ви відвідаєте щось, кудись будете прямувати. І будете задоволені тим, що вже маєте. Подивимося, що може заважати вам на цьому тижні. Можливо, ви рухаєтесь необдумано. Вам варто звернути увагу на свої подальші кроки і співвіднести їх з вашими можливостями. І порада карт для вас. Щось відновлюється у вас, завершується і з'явиться нове. Дайте цьому можливість відбутися. Після закінчення одразу народжується щось нове. Я вам бажаю прекрасного тижня. Буду рада вашим вподобайкам, лайкам та коментарям. Любіть себе, та ви зможете дарувати любов оточуючим. І світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!